Радий вас вітати на каналі Секрети Часу. Зараз я вам хочу показати, що нас чекає на каналі майбутнього. Я заказав два годинника з eBay, і от вони прийшли, і зараз я відкрию і подивлюся, як вони виглядають. Я хотів реально тільки один з тих двох годинників, а другий я просто замовив так, як пересилка також коштує гроші, і в кінці кінців мені придеться купити ще один, я просто замовив два. Ну, запакували добре, мушу сказати, що... Так, який у нас перший? Зараз подивимося. О, це цей годинник, що я якраз не планував купити. Ось так виглядає цей годинник. Такий досить простий. Видно, що це є якби такий штамп, мені так здається. Якщо подивитися через це заднє віконечко. Але виглядає так непогано, в принципі. От. Написано також, що його водонепроникність, я думаю, що вони мають на увазі водонепроникність, коли вони говорять resistant 3 атмосфери. Я думаю, що ATM. Я думаю, що це 3 атмосфери. Я не впевнений, як глибоко 3 атмосфери, але я би в ньому точно не плавав. Тому що тут є задня кришка, вона захлопується. Коли задня кришка захлопується, то водонепроникність це якби досить, досить сумнівна. Тому ось так. А сам годинник досить, досить великий, здалека виглядає непогано. Зараз я замірюю, наскільки він приблизно. Ну, більше ніж 4 см, десь 42 мм. В принципі, досить великий. Ну, тепер будемо його на таймографері дивитися. Ось зараз він на таймографері, в принципі, амплітуда 295, тобто досить висока. Помилка такту 0,4 мілісекунди, 30 секунд на добу спішить. Зараз ми зробимо позицію циферблат вниз. В принципі, лінія така сама, амплітуда 301, що досить висока. Це добра амплітуда, але я не розумію чому, тому що в мене цей годинник практично пролежав на полиці тиждень. Тобто Ну, 290 зараз. Ну, зараз я попробую. Я не знаю, чи цей годинник, чи він. О, подивіться на секундну стрілку. У неї дуже дивний рух. Вона якось призупиняється, потім починає знову йти. Тобто це досить дивний рух цієї секундної стрілки. Тут щось не зовсім правильно. І в цій позиції зупинилася секундна стрілка і зупинився баланс. Це означає, що тут є таке, якби, що коли витягуєш коронку, якби механізм зупиняється спеціально, щоб можна було виставити секундну стрілку рівно, наприклад, на 12. Це непогана така функція, але от зараз він знову пішов, коли я запхав. Але я не розумію, чому стрілка йде так нерівно. Що я на око бачу, що вона йде нерівно. Зараз я попробую. Отак вона зупиняється. Це третя позиція. В другій позиції я не впевнений, що відбувається, так як тут календаря нема, практично нічого не відбувається. Стрілки не рухаються в другій позиції. І повністю, коли коронка всередині, я спробую завести. Я не знаю, чи тут є така опція заводу, але виглядає так, що ніби по відчуттю, що ніби є. І секундна стрілка теж веде себе досить дивно, якщо на неї дивитися. Вона не повинна реагувати на те, що я зараз роблю. І ще раз поставимо на таймографер. От зараз годинник заведений, зараз має бути добра амплітуда. Вона і так була добра, але я не розумію, чому вона була настільки добра. Окей, зараз можна бачити, що зовсім інакша картина на таймографері. У нас зараз практично так називається сніг. Амплітуда зараз показує. О, зараз подивимось, скільки у нас буде амплітуда. От, далі сніг. І таймограф точно навіть не читає. Може, зараз прочитає. 322. Тобто я думаю, що відбувається, це дуже така попередній висновок, але я думаю, що відбувається після того, як я завів годинник, я думаю, що амплітуда надто висока і виходить так званий overbanking, коли, це по-англійськи називається overbanking, коли камінь імпульсу повертається і б'є по хвосту вилки з зовнішньої сторони.
І це, я думаю, чому у нас тут сніг і чому у нас така висока амплітуда, от 329 зараз. Я думаю, що це, що відбувається. Але мені така, чесно кажучи, ситуація подобається більше, тому що тут нам буде що робити. І я думаю, що в мене є рішення, яке я хотів спробувати, але в мене не було для того годинника. Зараз в мене є годинник, який швидше всього має цей овербенкінг, і я хочу спробувати, чи це рішення буде працювати чи ні. Тобто цей годинник, то, що я в нього чекав. Проблема є. Так, тепер другий годинник. І цей другий годинник — це годинник, заради якого я купив. Ось у нас зараз секундна стрілка нібито йде. Годинник, в принципі, я купив як не працюючий. Це є Citizen Leopard, 28 800 вібрацій. Ну, стрілка йде явно не так, як вона має йти. 28 800 вібрацій на годину. Це є такий досить цікавий годинник. Тобто я купив досить недорого, але він і не працюючий, тобто чекати можна будь-чого. І це, що зараз виробляється стрілка, це якраз дивно, скажімо так, як мінімум. Тобто я не розумію, що саме тут відбувається, але тут явно є якісь проблеми з тим годинником. І я зараз його відкривати не буду. Я тільки хочу перевірити. Ну, тут то добре не виглядає, я не знаю, його може бути складно відремонтувати, так як до нього запчастини, скажімо так, не дешеві. А так виглядає, що без запчастин тут навряд чи обійдеться. Але давайте я попробую, чи працює календар. Ось в цій позиції має бути... Числа міняються, а день, напевно, треба міняти стрілками. Я зараз спробую. Дивіться, що виробляє секундна стрілка. Так, поки що не помінявся, але, можливо, це не та 12 година. О, зараз вроді. Так, помінялось. Тут добре. Ну, але що виробляє стрілка, я, чесно кажучи, не розумію. Той годинник не має ніяких додаткових функцій. Це просто самий звичайний годинник з календарем, який має трошки вищий, якби вищу вібрацію 28 800.
Цей годинник десь 1970-х років. Тобто мені було цікаво його купити. І я, напевно, десь через тиждень, через два, може, зроблю відео саме про той годинник, коли його відкрию, ми подивимося з вами разом, що там відбувається всередині. Якщо вам цікаво, будь ласка, підписуйтесь на канал. І один і другий годинник, як колись появиться в моїх відео.
Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.